Отже, Віра, де в нашому місті є п'ять смуг в одному напрямку, і ви там були?
Тут? Отут що зараз буде на Чорноволу?
<laughs> Правильно, все газом. Чудово, дивіться, як ви зразу відповіли. Дійсно, п'ять смуг в одному напрямку. І дуже важливе завдання керуватися знаками п'ять вісімнадцять, які вказують напрямки руху по смузі. Дивимося зверху, над проїзною частиною, і нам треба рухатися прямо. Значить, це означає, що ми правильно обрали смугу руху. Бачимо, так?
Так.
Наша смуга веде прямо, нам треба прямо, значить, їдемо по своїй смузі.
Так, так. Так, так. Ми ще встигаємо, звичайно. Встигаємо.
Зелене миготливе світло рух дозволяє.
Я, я вже знаю.
Але інформує про те, що незабаром буде сигнал, який рух забороняє.
Але з дочкою я за такі речі дуже сварюся. Ти кудись спішиш? Зелене мигнуло. Ой, бабайко.
Тут треба оцінювати обстановку. Чудово.